І так, друзі, представляю вашій увазі земельну діляночку в селі Пирогова, також близько біля озера. Діляночка тут 8 соток, в ширину 17 метрів. Всі комунікації поруч, тобто можна буде провести як і світло, так і газ. От. Також там далі є вигрібна яма. Всі документи є у власника, готова до продажу. Ось вона дуже довга. Діляночка підійде як і під садівництво, так і будівництво. Ось сусідні будівлі, які також недавно построїлись, на такій же самій ділянці, на таких же самих параметрах. Ґрунт тут чорнозем, ціна поки що 33 тисячі доларів. На сьогоднішній день це ще дуже дешева ціна за таку ділянку. От, тому не звагайте, приїжджайте на огляд.